Доброго дня! Це друга частина, де ми детально розповімо про інформацію на дисплеї і меню налаштувань. Дисплей kseon-L дає чітке розуміння про те, на якій частоті присутній сигнал. Для зручності екран поділений на чотири блоки, такі як нуль і дев'ять гігагерц, один і два гігагерц, два і чотири гігагерц, а також від чотирьох і дев'яти до шести гігагерц. Показник F-max відображає пікову частоту сигналу, який зловив детектор, а показник Power показує потужність сигналу у відсотках. Тобто, чим ближче до вас буде знаходитись Б П Л А, тим більше відсотків буде показувати пристрій на певній частоті. Також на екрані присутній індикатор заряду з кроком двадцять відсотків. Щоб перейти в меню, затискаємо дві кнопки навігації і очікуємо його завантаження. Тут можемо вмикати або вимикати звуковий, вібраційний та світловий сигнал тривоги і налаштувати яскравість екрану з кроком двадцять п'ять відсотків. Рівень тривоги створений для того, щоб відрегулювати спрацювання тривоги кожної частоти окремо. Тобто, чим більший поріг, тим менш чутливий буде пристрій до сигналів. Ці функції дозволяють адаптувати kseon-L відповідно до ваших потреб, забезпечуючи зручність і комфорт у використанні. Дякую за увагу. До зустрічі!